Це переможець національних ігор нескорених серед ветеранів та поранених військових Юрій Савельєв з Кропивницького. 2 дні тому він повернувся зі Львова, де дебютував на іграх нескорених і посів перше місце у змаганнях з настільного тенісу.
Майже я не тренувався, але якби я розумів, що потрібно їхати, і а чому не спробувати, що я втрачаю. Під час змагань я дійшов до фіналу і в фіналі змагався із Сергієм з Києва. Для мене це було великою несподіванкою, якби перемогти його, якби отримати золоту медаль.
Згадує, як за 9 років після поранення пройшов шлях до свого першого спортивного успіху. 36-річний боєць 3-го полку спецпризначення імені Святослава Хороброго захищав Україну з 2014-го, перших днів війни з Росією.
Як надзвичай говорили АТО. Ну, ми якби не розуміли, чому АТО. Ми її бачили як війну. Ну, виконували різні задачі, були і в Донецьку, і в аеропорту, і по Донецькій області, і по Луганській.
Поранення отримав у червні 2014-го у бою під містом Лиман Донецької області.
В спину я не міг двигати, ну, ніг я таз не відчував зовсім. І під час поранення в мене відкинуло зброю, я намагався її дотягнутися до зброї, взяти її, і отримав ще одне поранення в руку ліву. Забрали мене, викликали вертоліт, направили в Харківський лікарню військову, там мене прооперували. Відкрив очі в Київському госпіталі.
Каже, лікування та реабілітація тривали 5 років.
Я рік зовсім лежачий був, потім потихеньку, по чуть-чуть мене почали садити в інвалідний візочок, ортези різні надівали мені, тобто права нога вже більш-менш включилася, я вже вроді якби міг ходити, але ліву ногу не міг підняти сам. До 2018-19 року я вже перейшов, взяв в руку паличку, а ортез в мене був аж під бедро, зараз він в мене по коліну, тобто він зараз виконує функцію, просто тримає мою стопу.
Вважає ігри нескорених новим викликом для себе. Україна 6 років тому долучилася до започаткованих у 2014 році у Лондоні міжнародних ігор нескорених серед ветеранів війни та поранених військових. 1 та 2 травня у Львові за перемогу у національному етапі ігор у 9 видах спорту змагалися 220 учасників, розповів керівник обласного управління спорту Андрій Щетина. Юрій Савельєв вирішив взяти участь у ще двох видах.
Підготувати його саме до легкої атлетики з метання ядра. І саме сьогодні він вже пройде перше тренування під керівництвом заслуженого тренера України Олега Соколовського зі штовхання ядра.
Моя мета більш серйозніше підійти до цих всіх змагань, до тренування і виграти золоті медалі для Кропивницького, для себе.
Бо спорт — це є реабілітація, це є життя.
За результатами національних змагань до складу збірної України увійдуть 24 учасники. Їх визначать наступного місяця. Вони представлятимуть Україну на міжнародних іграх нескорених у вересні у німецькому місті Дюссельдорф. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.